Знову доброго вечора. Daina_numerolog з вами. І зараз хочу розказати вам про прояви якостей у Мерелін Монро. Я тут почала записувати рілси про повагу до жіночого, до чоловічої, чоловічого потоків в матриці. Нагадую, що чоловічий потік в матриці проявлений парними цифрами. Такий остров, такий квадрат чи ромб краще в матриці, на якому все тримається. Це чоловічі якості. І жіночі якості – це дві річки, дві ріки, які протікають, дві діагоналі. Це жіночі якості представлені непарними цифрами в матриці. Так от, щодо славнозвісної Мерелін Монро, блондинки всіх часів і народів. Так, не знаю, як показати вам її матрицю, тому що я і техніка, і технічність – це різні природи. За технічність, до речі, відповідає шістка. Якщо у вас покращена ця якість, дві шістки, три шістки, то це ще дає вам оцю можливість, технічність, технічно робити щось. Тому люди з двома шістками, трьома, чотирма дуже гарними можуть бути, ну, треба дивитися на інші якості, хірургами, бо вони вміло тримають скальп, скальпель в руках і впевнено. А таким людям, як я, то їм краще не тримати скальпель в руках. <laughs> Так, добре, так от щодо нашої блондинки Мерелін, чудова Мерелін, яка являється секс-символом і досі. І що я хочу сказати, в неї підсумкова цифра сімка. В неї чоловічих і жіночих якостей майже порівну, чоловічих шість, жіночих сім. Тобто у неї посилений чоловічий потік. І це дуже видно з її біографії, що це не була якась вівця, об яку витирали всі, хто хотів, ноги. Вона брала від життя те, що хотіла. Вона зробила себе сама. В неї були свої проблеми, в неї, наприклад, відсутня вісімка, тобто відчуття того, що про мене хтось буде турбуватися. Ну, це проявилося у її дитинстві, та, де вона змінила скільки там багато сімей прийомних. Да.
І це вплинуло, звісно, на її характер, на її долю, те, що відчуття, що я маю сама про себе турбуватися, про мене ніхто не потурбується. Але у неї чотири двійки і дві шістки. Тобто людина, яка напориста, яка вміє йти за своїм, яка не віддасть свого, яка впевнена в собі. Дві шістки дають їй впевненість, що я маю право. Двійки дають їй наполегливість іти до своєї мети, що вона і робила. Коли вона хотіла якогось чоловіка, вона приходила і його брала. Також двійки відповідають за сексуальність по чоловічому типу, і в неї вона посилена. Але і жіноча сексуальність у неї також посилена. Висхідна діагональ, трійки, п'ятірки і сімки – це якості, які відповідають за сексуальність по жіночому типу, також підсилені. У неї дві п'ятірки. А п'ятірка – це якраз центральна якість, це якраз сексапільність. Вона була дуже манка, приваблива для протилежної статі, артистична, сяюча, все це в неї було. Ми це все бачили, бачимо, і ми знаємо, що так як вона могла показати себе, що і справді, коли сказали, що якийсь журналіст їй зробив зауваження, що ви така гарна, тому що вас гарно вдягають, а вона потім сфотографувалася в мішку від картоплі. І так, така жінка з такими якостями, з посиленими жіночою сексуальністю, вона буде і в мішку виглядати гарною. І це ми всі бачили. І це дуже цікава комбінація, вона не так часто трапляється, коли у жінки одночасно посилена і жіноча сексуальність, і чоловіча сексуальність. І це й дає той ефект, дало той ефект, який феномен Мерелін. Тому що зазвичай у людей або посилена одна, один вид сексуальності, або інший, або чоловічий, або жіночий. В Мерелін обидва типи сексуальності в наявності. І до цього, що ще важливо, чому така вона манка, приваблива і досі вважається секс-символом. У неї з, з усіх фундаментів, а їх п'ять, три основних і два другорядних, проявлений лише один. І це фундамент чутливості, чуттєвості, емпатичності. Тобто також це сексуальність. Тому в цьому була її сила. І вона її проявляла, ну, по-повному.
Ось так. А про вас я можу також розповісти на особистій консультації, як у вас проявляється чоловічий жіночий потік, як у вас проявляється чоловіча жіноча сексуальність, ну і розібрати, як покращити відносини з протилежною статтю, тобто в чому ваша сила. Якщо у вас жіночий потік проявлений, то проявляйтеся по-жіночому, не слухайте поради, які говорять нам, що не треба сидіти чекати, а треба бігти і брати своє. А якщо у вас немає чим брати, якщо ви не Мерелін, у вас немає чотирьох двійок, то ви не підете. Якщо ви підете, то ви зморитеся і отримаєте не те, що хотіли. Тобто тут різні-різні нюанси у проявах, у кожної жінки, у кожного чоловіка по-різному проявляється відносини з протилежною статтю. Ось така у нас чудова Мерелін, у якій було ще раз підсумок. Основний фундамент, основна її сила, опора в житті – це якраз чуттєвість, чутливість, яскраво проявлена сексапільність посилена, дві п'ятірки в центрі, а також баланс між чоловічою та жіночою сексуальністю. Вона не лише хотіла, а вона й брала те, що хотіла. Па-па! Чекаю на консультації.